Величезний привіт! Запрошую вас до Sinsay. Знижки до кінця місяця, тобто до кінця липня п'ятдесят відсотків. Але я гадаю, що ми з вами знайдемо навіть і більше, ніж п'ятдесят відсотків. А, знижки так, як все для дому, і так одяг також. Тому зараз давайте, мабуть, я а, зніму відео все для дому, посуд, там усе таке от. І друге відео вже вийде з одягом, також знижки до п'ятдесяти відсотків. Буквально ще декілька днів залишається, тому я гадаю, може хтось для себе щось нове побачить, а точніше не нове, а потрібне з хорошою знижкою. Дякую за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. А тут вже у нас осінь, дивіться. <laughs> Казав мій старий-старий знайомий, ще, ну, наш знайомий в сім'ї нашої бабусі, мами, казав, грійтеся, поки тепло, тому що хіба три місяці літа, а решта все холодно. Тому я вам кажу зараз грійтеся, поки тепло, тому що, як так ще казали, по Петру та й по теплу. Так, свічка така величезна, коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, дуже багато різних свічок в магазині Сінсей, не буду я на них їм приділяти увагу. Ой, розпродаж недостатньо, отримайте додаткову знижку тридцять відсотків, навіть дивіться, по сьоме нуль восьме, по сьоме нуль восьме на товари зі знижками. Тобто, якщо ви придбаєте ще два товари зі знижкою, тобто з червоним цінником, ще додаткова знижка тридцять відсотків. Це взагалі крута акція, дуже класно. Також зверніть увагу. Так, ось такі по сто гривень, ну дивіться, от вам вийде за сімдесят гривень. Сільничка і для перцю, для спецій. Дуже хороша акція. Я думаю, що тільки така звичайна. Тут ще, бачите, акція на акцію. Ось така сто тридцять дев'ять гривень. А, ну, соусниця, скажімо, да? І ось така дерев'яна для закусок дощечка. Зі знижкою ось така таця сто дев'ятнадцять гривень. Ну, вже там порахувати цю знижку тридцять відсотків ви вже самі порахуєте на той товар, який вас зацікавить. Ось така скатертина із полуницями, метр сорок на метр вісімдесят, сто шістдесят дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків, ще від мінус тридцять. Це взагалі виходить безкоштовно. Так, ось така є на круглий стіл сто шістдесят дев'ять гривень на метр п'ятдесят. Не знаю, для чого ця сумочка, але судочки носити в ній буде зручно. Також вона зараз по розпродажі сто двадцять дев'ять гривень. Ось, бачите, тут знижка шістдесят відсотків на ось такі порцелянові ложечки у вигляді полуниці сорок дев'ять гривень.
Ну, вийде за тридцять п'ять. двадцять дев'ять гривень коштує сито для заварки чаю. Ось такі баночки, дивіться, який гарний колір, ніжно такий фіолетовий. Так, і вона буде, також буде по тридцять п'ять гривень з цією знижкою. Ось така велика банка для сипучих або ж для печива двісті дев'ятнадцять гривень. Нарешті поставили зі знижкою а, тримач для, а, скажіть мені, ой, для цієї великої чашки, для термочашки шістдесят дев'ять гривень, знижка сімдесят відсотків, ще більше, ще більше знижка. А ось такі чашки із авокадою сто тридцять дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень банки герметичні скляні для печива. дев'яносто дев'ять гривень ціна ось такого керамічного свічника, досить важкий. сто тридцять дев'ять гривень ціна ось цієї вази, яку я купував місяць назад, також з цією знижкою. Розібрали усі банки, я знав, що їх розкуплять, тому що вони дуже гарні, їх зараз ціна лише п'ятдесят дев'ять гривень. Ви можете уявити, яка знижка? шістдесят п'ять відсотків знижки. <laughs> Маленька, а оця більша шістдесят дев'ять, а ця п'ятдесят дев'ять. Капець, можна в ці великі набрати було. Добре, дивіться, яка гарна чай Піквік. Пам'ятаєте, був такий реклама давно. сто тридцять дев'ять гривень ось така чашка. сімдесят дев'ять горщик кашпо для квітів. А тут є ще зелені. Я в зеленій тримаю зелений чай, ось такий оливковий, а в чорній тримаю <laughs> чорний чай. дев'яносто дев'ять гривень велика. Вони всі герметичні кришки мають. Дуже хороші ці банки. Знову привезли ті подушки. Їх не було, їх розібрали, і вони зараз сто шістдесят дев'ять гривень. От точно, от я сьогодні цю подушку візьму, тому що її дуже хотів. Ще тоді по повній вартості я так вагався. Потім їх розібрали, не знаю, звідки вони, чому їх розібрали, і зараз знову. Чому їх розібрали по повній вартості, скажіть мені. сто шістдесят дев'ять гривень лежать. Я її обов'язково візьму до е, кімнати під такого кольору у мене зеленого е, покривало. Треба буде ще щось взяти, тому що знижка буде тридцять відсотків ще додаткова. Я все ж таки взяв цю подушку, дуже її ще хотів, коли вона була по повній вартості, але не міг собі дозволити по повній вартості. Скільки вона була, я вже забув. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень, сорок на шістдесят розмір. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. І вона мені вийшла ось за сто, за сто вісімнадцять гривень. сто вісімнадцять гривень мені вийшла подушка і сорок одна гривня мені вийшла м- оця баночка до чаю. Ну і пакет дев'ять гривень. Дуже задоволений, дуже задоволений, що з такою знижкою мені попалась ця подушка. Вона якраз дуже вписалась під цей диван, точніше під це покривало.
А ось такий набір, тут чашка та тарілочка ось така невеличка, зі знижкою сімдесят відсотків, сімдесят дев'ять гривень. Багато, дорого, чи як говорять. <laughs> Свічники по тридцять дев'ять гривень, знижка вісімдесят відсотків. До речі, можна ставити як і справжні свічки, таблетки, так і можна ставити лед свічки. Дуже хороші. От можна взяти таку і буде ще, і вийде безкоштовно <laughs> свічник. Подушка вийде дешевше, і свічник вийде безкоштовно зі знижкою, можна сказати так. сімдесят дев'ять гривень. Дивіться, які гарні, величезні. Величезні ось такі будинки Спанч Боба, як я говорю. Так, а це у нас, я такі купував давно-давно, позаминулого, чи минулого, чи поза-позаминулого, п'ятдесят дев'ять гривень, ось такі колбочки, бачите, із сухостоєм. Повісимо сюди, щоб не загубилося. Лише тридцять дев'ять гривень, фоторамка Love. шістдесят дев'ять гривень коштує ось така ваза із ромашками. Така витончена чашечка, ой, у вигляді квіточки такого бутона. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Ось таку полицю, дивіться, вона ось так кріпиться. Ну, ось так кріпиться до стінки. Вона зараз зі знижкою. Точніше, вішалка полиця. І зі знижкою її можна придбати сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, мінус ще тридцять відсотків. Шпаківня. <laughs> Ми такі робили на трудовому. Ви потім розвішували, я пам'ятаю, лазили на дерева і прибивали. сімдесят дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень – це хатинка для всіляких жучків. Можна поставити на балконі і дивитися, як вони там будуть залазити, жити, створювати гніздечко. Їжаки. Всі питаються, де ти купував оці їжаки, що в тебе на столі. Ось тут я купував, Sinsay, ось вони три штучки, зараз сто шістдесят дев'ять гривень. Вийдуть ще дешевше, тому що знижка тридцять відсотків додатково. Надзвичайно гарне кашпо для квітів на лоджію, на балкон сто шістдесят дев'ять гривень. Ось таке плетене. Набір кашпо ось такого невеличкого. В наборі три штуки, кожен має а, цю підставочку шістдесят дев'ять гривень. Зелепузина. Набір квіток, вазонів п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень. А, набір ось таких свічок з ароматом лимона. Бачу, дещо й нове приїхало, таких подушок не було. двісті ціна, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Оцих я хотів сімдесят дев'ять гривень поставити на поличку на свою, що позаду мене. Ось, мабуть, цю треба буде взяти, ще додаткова знижка проб'ється.
Дивіться, яка гарна. Я спочатку думав, що це така сумочка для маленьких принцес, а це така скарбничка для вашої біжутерії. І вона зараз сто тридцять дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось така скринька дерев'яна за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, новинки також вам буду показувати по ходу. Лише дев'яносто дев'ять гривень ось така подушка. А Hello Kitty, здається, новинка, тому вона без знижки. Ціна такої Hello Kitty, зараз вам скажу. А ні, зі знижкою триста сорок дев'ять гривень. Ну, тут багато різних бачу ще подушок, вони всі з червоним цінником дев'яносто дев'ять гривень, ось бачу. А ця, ця подушка дійсно в кімнату для принцеси. <laughs> У вигляді корони сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Багато різних наволочок, розмір сорок на сорок, бачу від тридцяти дев'яти гривень. Дитячу кімнату є для хлопчиків, є для дівчаток. тридцять дев'ять, сорок дев'ять. Так, а от з цієї сторони вже такі наволочки з квітковим принтом, але бачу, що зі знижками, щось я нічого не бачу. А ось сто двадцять дев'ять гривень, такий велюр, і дивіться, бісер а, вишитий. Так дуже гарне поєднання. п'ятдесят дев'ять гривень ось така з бамбулетками. І ці також світленькі зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять гривень. Ранер на стіл можна зараз придбати за шістдесят дев'ять гривень. Дуже хороша ціна, також зверніть увагу, але ось є в нашому Сінсею тільки в двох кольорах. А це вже скатертина з осінніми мотивами. Ну, вона буде по повній вартості, так як це новинка і справа йде вже до осені. Оці зі знижками також скатертини, метр сорок на метр вісімдесят, сто сорок дев'ять гривень. Так, це така, знаєте, як сукня. <laughs> сто шістдесят дев'ять гривень, така скатертина метр сорок на метр вісімдесят. І є ще подібний ранер, ось такий з лавандою, дев'яносто дев'ять гривень. Ну, якщо ви помітили, ця скатертина у мене на столі зараз стоїть, лежить чи висить, сто двадцять дев'ять гривень.
Оця також мені дуже подобається, але вона велика, метр сорок на два двадцять. От була би трішки менша за розміром, я би, мабуть, взяв би її. Зі знижкою можна взяти а, скатертину на круглий стіл із лимонами. Повністю все лимончики. сто шістдесят дев'ять гривень, метр п'ятдесят діаметр. Дуже красива, дуже гарна. А є ще лимонний ранер, сімдесят дев'ять гривень, метр п'ятдесят на п'ятдесят. Дивіться, яка гарна, надзвичайно гарна, бачите, ну це така на Великдень. Теж велика, метр сорок на два двадцять, на великий стіл святковий, сто шістдесят дев'ять гривень. І ще знайшов один ранер, сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Новинка, ось така форма силіконова для виготовлення, не знаю, мабуть, цукерок. За ціною сто дев'ятнадцять гривень. І ця також, мабуть, для цукерок. А ось такий набір можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень. Форма для кекса шістдесят дев'ять гривень, силіконова. Салатники з лимонами по шістдесят дев'ять гривень. Достойна ціна. Також салатник у леопардовому вбранні зі знижкою шістдесят дев'ять гривень. Десертна тарілка з лимонним принтом сорок дев'ять гривень. Ну і не забувайте ще додаткову знижку. За тридцять п'ять гривень, я гадаю, що вона вартує, правда ж? Це новинка, це швидше для закусок або ж для рибки. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Ось ці кумедні чашки, швидше для малечі, також зараз розпродаж дев'яносто дев'ять гривень з ламою, в таку ж саму ціну коала. А з пандою ще дешевше, шістдесят дев'ять гривень. Відділення ще для печива є. Дивіться, які кумедні чашки з курятками, шістдесят дев'ять гривень. І такі також зі знижкою по ціні шістдесят дев'ять гривень. Набір із чотирьох ось таких келихів двісті шістдесят дев'ять гривень на триста шістдесят мілілітрів. Ось такий також цікавий. А, дивіться, він такий, бачите, як металік ефект. Тут чотири а, склянки, сімдесят дев'ять гривень на триста двадцять мілілітрів. Є трішки простіший набір з двох штук сімдесят дев'ять гривень. А ось це, мабуть, новинка, тому що я не пам'ятаю, щоб я бачив. Дивіться, з золотим обідком. Гарна така, цікавий візерунок. А ціна сто сорок дев'ять гривень, триста десять мілілітрів. Так, це, мабуть, для солі, для перцю ось такі. А може і ні. триста тридцять дев'ять. Назва цукорниця. А, новинка.
Ця менажниця також, здається, була, не пам'ятаю, але сто двадцять дев'ять гривень зараз дуже хороша ціна. В іншому магазині, пам'ятаєте, я показував триста гривень, двісті дев'яносто. Схожа. Теж з підставкою бамбуковою. Лимонні чашки сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Лимонна менажниця на три відділення, чомусь без знижки. двісті тридцять дев'ять. Ось таке блюдо томато дев'яносто дев'ять гривень. Тут є ще глибокий салатник з томатами сімдесят дев'ять гривень. І менажниця на два відділення за ціною шістдесят дев'ять гривень. А це, мабуть, десертна тарілка, хай буде, правда ж? Так, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень ось такий кавун. І сто тридцять дев'ять гривень кльош для тістечка. сто двадцять дев'ять гривень ціна такого глечика. Скляний з бамбуковою герметичною кришкою. Ось такі пляшки для чого? Для оцту або ж для олії п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, я не міг пройти повз тих кошиків, дивіться, які милі. сто двадцять дев'ять гривень, такий плотний твердий матеріал, грубий. Але він, вони без ручок. Просто такі от, бачите, круглі, без ручок. Це також новинка, двісті шістдесят дев'ять гривень. Кошики плетені. шістдесят дев'ять гривень. Ну, можна поставити в ванну кімнату, правда ж? Давайте подивимось, по чому вази. Ось такі по сто дев'ятнадцять гривень. Досить така цікава форма, чесно вам хочу сказати. Щось таке надзвичайне. І ці також, а ні, а я гадав, що зі знижкою. Ні, є якісь і зі знижкою. тридцять дев'ять гривень, ось такі, бачите. А деякі без знижок. Так що це вже треба буде дивитись. По сто дев'ятнадцять ці. Так, без знижки. Такі, дивіться, тут намалювати око, два ока, носик і посміхається з такими вісюльками. Тут бачу дещо без знижок також. Хоча це все а, не нова колекція, це все було. Це все було. Добре, я вам показав найкращі знижки. Може, ви собі щось запланували, дев'яносто дев'ять гривень ось така. Я зараз іду знімати а, відео з одягом, дочекайтеся. Обов'язково подивіться, також може щось для себе знайдете цікаве з одягу. Я вам бажаю всього найкращого і до наступного відео. Нехай у вас все буде гаразд.